Зараз у центрі зайнятості три тисячі львів'ян отримують допомогу із безробіття, приблизно кожен п'ятий – мінімальну, тому що ніде офіційно не працювали. Допомога з безробіття залежить від рівня попередньої офіційної зарплати. Не маючи високої платні, годі сподіватися тут і на добру вакансію.
Якщо е, хтось працював, мав дві тисячі заробітної плати, із них е, тисячу офіційно, а тисячу на чорно, то ми будемо відштовхуватися від того, що заробітна плата легальна була тисячу гривень, і будемо пропонувати якраз цій особі таку зарплату на тисячу гривень.
Серед державних гарантій – двадцять чотири дні оплачуваної відпустки, оплата часу хвороби, декретна відпустка. Якщо працівник отримує мінімальну офіційну зарплату, дістає ці пільги відповідно у найменшому обсязі. А коли працює нелегально, повністю залежить від милості працедавця.
Те, що вирішив керівник і як він захоче з ним поступити, можливо, безпідставно звільнити, і він може це зробити, оскільки працівник не буде, не буде доказів працівника документального оформлення його на роботі.
Натомість на підприємствах, що практикують лише офіційну оплату праці, можна сподіватися більшого, ніж гарантує держава. Компанії часто встановлюють додаткові премії за якісну і постійну роботу.
Ми говоримо так, ми готові заплатити гроші, але за те, що ви зробили. Зробили кращу якість, будь ласка, отримуйте більше грошей. Тому, відповідно, ми отримуємо більше замовлень, ви отримуєте більше завантаження, ви будете мати можливість працювати на сто відсотків завантаженості протягом цілого року. сто відсотків завантаженість, ти маєш гроші, він має гроші, компанія має гроші, має можливість розвиватися.
Однак практично жодне підприємство не може платити такої ж зарплати, як і його підпільний конкурент.